Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков, який відповідає у відомстві саме за російсько-американські взаємини, підкреслив у інтерв'ю часопису «Міжнародна жизнь», що Росія не може сприйняти ці пропозиції по закінченню російсько-української війни, які пропонуються Сполученими Штатами, бо вони не мають на увазі ліквідацію так званих першопричин конфлікту, про які говорив раніше президент Росії Путін. І треба зробити, щоб такі умови з'явилися, хоча Москва з повагою ставиться до американських пропозицій, які підкреслив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. Раніше учасники перемовин з російського боку, скажімо, голова Міжнародного комітету Ради Федерації і колишній заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін, вже підкреслювали безрезультатність російсько-американських консультацій, які відбувалися у Саудівській Аравії. Однак у заяві Рябкова є чітка констатація того, що у Кремлі не погоджуються насамперед із пропозиціями, які висунув президент Сполучених Штатів Дональд Трамп для принаймні припинення вогню на російсько-українському фронті, і закликають Вашингтон погодитися із тими умовами, які раніше були висунуті президентом Росії. Варто нагадати, що Дональд Трамп виступає за припинення вогню на російсько-українському фронті без будь-яких передумов. І, очевидно, вважає, що після цього припинення вогню можна буде домовитися про якісь умови сталого миру. Принаймні, це можна було зрозуміти із тієї запальної дискусії, яку ми чули у овальному кабінеті. Дискусії між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом та президентом України Володимиром Зеленським. Може, ви забули, що одним з головних слів в цій дискусії було саме припинення вогню. Але у Путіна абсолютно інше уявлення про те, що і як має відбуватися. Навіть для того, щоб припинився вогонь, він висуває абсолютно конкретні умови. Навіть коли мова йде про Припинення вогню на Чорному морі – це також має супроводжуватися виконанням умов з боку Російської Федерації. При цьому сама Російська Федерація на жодне виконання умов йти не збирається і не бажає, щоб їй якісь умови висувати. Ну і, звичайно, варто нагадати, що Путін неодноразово говорив, що Росію не цікавить припинення вогню на російсько-українському фронті, що Російська Федерація зацікавлена саме у всеосяжному мирі. І коли американці почали розмову з росіянами так, ніби вони не чули цих умов з боку російського президента, їхній діалог вже був приречений на провал. Було потрібно тільки дочекатися, хто перший відверто скаже про те, що делегаціям не те, що не вдається домовитися, а нема про що домовлятися. І першим, хто це сказав, був заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. І, до речі, я маю сказати, що Рябков сказав не тільки про це. Він також у цьому ж інтерв'ю говорив і про Іран. Як відомо, зараз президент Сполучених Штатів погрожує іранським аятолам, що вони мають за кілька місяців вирішити питання нової угоди по ядерній програмі Ірану. А інакше Трамп навіть може застосувати силу проти Ісламської Республіки. І, звичайно, мова може йти про бомбардування іранських ядерних об'єктів. Так от Рябков вже попередив керівництво Сполучених Штатів, що бомбардування ядерних об'єктів може стати справжньою катастрофою для усього регіону. І, незважаючи на те, що Росія водночас готова виступити посередником між Іраном і Сполученими Штатами, ці слова заступника очільника російського зовнішньополітичного відомства є неприхованою погрозою на адресу адміністрації Трампа, що Російська Федерація не збирається якимсь чином ухилятися від своїх безпекових зобов'язань по відношенню до Ірану. Ще пак, адже від співробітництва з Іраном і Північною Кореєю залежить і витривалість самої Російської Федерації у війні на виснаження з Україною. А як ми бачимо по заявах заступника міністра закордонних справ Росії, відмовлятися від цієї війни у Путіна ніякого наміру немає. Отже, ми приходимо врешті до цієї реальності, з якою раніше можна було зустрітися, якщо не дивитися на світ через рожеві або через трампівські окуляри. Ніяких підстав для того, щоб Сполучені Штати і Російська Федерація домовилися про припинення вогню на російсько-українському фронті, не існує і не існувало в природі. Путін бажає так званого стійкого миру, а цей мир, з його точки зору, може бути забезпечений виключно капітуляцією України і приєднанням території сусідньої держави до Російської Федерації.
Перемовини з Трампом можуть відбуватися, однак без будь-яких умов припинення вогню. Ці перемовини мають стати виключно камуфляжем для продовження Путіним війни з Україною. Якщо у Трампа є велике бажання, він може налагоджувати економічні взаємини з Російською Федерацією на тлі цих перемовин, але точно не вимагати від російського президента змінити його загарбницьку агресивну політику по відношенню до України. Якщо американському президенту не подобається такий підхід, росіяни просто не будуть надалі розмовляти з його представниками і будуть поводитися із адміністрацією Трампа так, як вони до цього поводилися з адміністрацією Байдена. Зухвало. Бо їх цікавить тільки та американська адміністрація, яка йде на їхні умови. Будь-яка інша американська адміністрація Путіна та його соратників не обходить. А якщо Трамп ще й не буде допомагати Україні, він взагалі не цікавий президенту Російської Федерації та політичному і військовому керівництву Росії. Трамп цікавить Росію виключно як інструмент. Ніяка інша функція американського президента російське керівництво не цікавить, не цікавило і цікавити не буде. Але тут питання до самого Дональда Трампа. Що він буде говорити? Чи помітить він це ставлення до себе і до Сполучених Штатів Америки, чи і надалі буде намагатися переконати і світ, і Україну, і самого себе, що він близький до досягнення домовленостей з Путіним? Тобто до досягнення того, чого не можна досягнути. І в який момент самому Трампу доведеться визнати, що король голий і що вся його концепція закінчення російсько-української війни була звичайнісінькою аполітичною утопією, яка не мала нічого спільного з реальністю. І що після цього буде робити Трамп? Буде більше допомагати Україні у нашому опорі російській агресії, буде намагатися посилити санкції проти російської економіки, або просто зробить вигляд, що нічого не відбувається, і буде підтримувати хоча б якийсь діалог з Російською Федерацією, таким чином виступаючи в ролі дипломатичного інструмента російського очільника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!